Всіх вітаю! Сьогодні я продовжую знайомити вас із міні-серіалами дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже третя добірка на каналі, тож якщо ви пропустили попередні, як завжди в описі під цим відео я залишу на них посилання. Усі серіали доступні до перегляду у мережі в українській озвучці. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Леді в озері. Драматичний трилер заснований на одноіменному романі Лаури Ліпман. Головні ролі виконали Наталі Портман та Мозес Інграм. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у місті Балтімор. Репортерка єврейського походження Меді прагне зробити собі ім'я, розслідуючи зникнення дівчини зі своєї громади. Водночас у іншій частині міста глядачі спостерігають за активісткою на ім'я Клео, чиє життя контролюється іншими. На перших хвилинах ми дізнаємося, що Клео мертва, але її історія та загадкові обставини смерті залишаються центральною темою серіалу. Голос жінки продовжує лунати, розкриваючи приховані зв'язки та інтриги, що пов'язують її життя з розслідуванням Меді. Книга, як і серіал, базується на реальних подіях, що сталися в Балтіморі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Це історія про те, як минуле може переслідувати і як дві різні жінки намагаються знайти своє місце у світі. Серіал відзначається сильними візуальними образами та глибокими психологічними моментами. Хто знайшов, бере собі. Британський комедійний трилер розповідає про металошукача-любителя Мартіна, який разом із нареченим своєї доньки знаходить саксонський скарб в тихій англійській глибинці. Однак замість того, щоб повідомити про знахідку владі, їхні спроби зберегти все в таємниці призводять до непередбачуваних наслідків. Одне неправильне рішення занурює їх у світ інтриг, обману та підозри в убивстві, адже їхня таємниця привертає увагу місцевого колишнього злочинця Рокі та рішучої детективки Дойл. Серіал вдало поєднує комедію і драму. Наприклад, комічні моменти з участю некомпетентних поліцейських додають легкого гумору, проте основна історія зосереджена на розкритті конфліктів у родині Мартіна. Попри певну легкість та комічні елементи, сюжет тримає напругу, а кожен його поворот підштовхує до розуміння, як одна помилка може змінити все, вносячи нові і несподівані виклики в життя героїв. Земля жінок. Шестисерійна комедійна драма з Євою Лонгорією в головних ролях є адаптацією роману Сандри Барнеди. Головна героїня – світська левиця на ім'я Гала, чиє життя різко змінюється, коли її чоловік зникає, залишивши її з величезним боргом. З обмеженими фінансовими ресурсами жінка разом зі своєю матір'ю Джулією та донькою підлітком Кейт вирушає до рідного маленького села Джулії, щоб сховатися від кредиторів. Вони сподіваються тут уникнути проблем, але минуле повертається, відкриваючи секрети, які впливають не тільки на них, а й на місцевих мешканців. Сюжет будується навколо родинних конфліктів та пристосування до нових обставин. Незважаючи на деяку передбачуваність, серіал має свої цікаві моменти, яскраві пейзажі та харизматичних персонажів. Найбільше запам'ятовуються флешбеки, що розкривають бунтарський дух молодої Джулії та її вплив на онуку, яка вчиться відстоювати свої права. Хоча Гала довго залишається у тіні подій, її трансформація в кінці серіалу додає історії завершеності та емоційної глибини.
Підрізані. Біографічна спортивна драма, яка розповідає про один із найбільших скандалів в історії ен бе а, що відбувся навколо колишнього власника Лос-Анджелес Кліпперс Дональда Стерлінга. Творці проєкту взяли за основу подкаст справи Стерлінга і адаптували його в міні-серіал. Головні ролі виконали Лоренс Фішберн, Ед О'Ніл, Джекі Вівер та Клеопатра Колмен. Сюжет охоплює події дві тисячі чотирнадцятого року, коли були опубліковані аудіозаписи, на яких Дональд Стерлінг висловлює свої расистські погляди. Це призвело до його виключення з ен бе а і продажу команди новому власнику, колишньому директору Microsoft Стіву Балмеру. Рішення про продаж Лос-Анджелес Кліпперс стало символічним актом очищення ліги від токсичної поведінки і показало, як швидко можна реагувати на серйозні проблеми в управлінні спортивними організаціями. Серіал показує не тільки гучний скандал, а й динаміку всередині команди, зокрема реакцію тренера Дока Ріверса та гравців. Підрізані відрізняються від інших спортивних драм менш амбіційним підходом, зосереджуючи увагу на окремих подіях. Це дозволяє створити інтенсивну і захоплюючу розповідь, яка відображає важливість та абсурдність ситуації. Симпатик. Серіал, що поєднує декілька жанрів – історичну драму, комедію та трилер, заснований на одноіменному романі американського письменника в'єтнамського походження В'єттан Нгуєна. Одним із творців і режисером перших трьох епізодів став Пак Чхан Ук. У серіалі знялися Хоа Суаньде, Роберт Дауні-молодший, Сандра О, Девід Духовний та багато інших. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, спочатку в Сайгоні, що ось-ось впаде, а потім переносяться у Штати, куди втекли представники проамериканського південного В'єтнаму після перемоги В'єтконгу. Головний герой – безіменний капітан, який попри навчання в американському університеті та занурення у західну культуру, залишається відданим комуністичній революції. Він живе подвійним життям, працює на американців і проамериканського в'єтнамського генерала, але насправді є шпигуном В'єтконгу, який передає зашифровані звіти своїм комуністичним наставникам. Серіал привертає увагу своєю оригінальною манерою оповіді, використовуючи чорний гумор та сатиру. Роберт Дауні-молодший грає одразу чотири різні ролі, кожна з яких карикатурно зображує певний аспект західної культури. Взагалі тут майже усі персонажі зображені у перебільшеному гротескному стилі, що акцентує увагу на абсурдності культурних стереотипів і соціальних норм. Ерік. Британський психологічний трилер з Бенедиктом Камбербетчем у головній ролі. Події серіалу відбуваються в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли життя Вінсента та його дружини Кейсі руйнується після зникнення їхнього сина Едгара. Кейсі активно співпрацює з поліцією та сподівається на допомогу детектива Майкла Ледройта, тоді як Вінсент, який вже давно бореться з особистими демонами, поступово втрачає розум. Одержимий малюнками сина, на яких зображено монстра ляльку на ім'я Ерік, Вінсент вірить, що лише з її допомогою він зможе повернути сина додому. Бенедикт Камбербетч, повернувшись на телевізійні екрани, чудово демонструє глибину і складність свого персонажа. Серіал поринає у темряву і болісні глибини людської душі, досліджуючи не лише трагедію зникнення дитини, але й корупцію, расизм, гомофобію та несправедливість. Хоча візуалізація ляльки, яка є втіленням внутрішнього страху Вінсента, може відволікати від основного сюжету, серіал вражає своєю драматичністю і здатністю порушувати важливі соціальні питання.
Стати Карлом Лагерфельдом. Французька біографічна драма розповідає про ранні роки життя Карла Лагерфельда до того, як він став головним дизайнером Шанель. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році молодий хлопець активно працює над проєктами для різних брендів, прагнучи пробитися в елітний світ моди. Лагерфельд ще не обрав свій знаковий чорний і білий стиль, а носить пурпурні шарфи, кремові костюми та яскраві кольори. Він є творчим генієм з унікальним баченням стилю, але його життя ускладнюється суперництвом з модельєром Ів Сен Лораном. Серіал відзначається візуальним стилем, відтворюючи атмосферу сімдесятих років з елегантними костюмами і розкішними декораціями. Актор Даніель Брюль, який грає Лагерфельда, чудово передає харизму та впевненість молодого дизайнера, демонструючи ідеальний баланс між розкішним зовнішнім виглядом та внутрішніми переживаннями. Хоча проєкт підходить до особистого життя модельєра із певною ідеалізацією, він не оминає й темні сторони характеру Карла Лагерфельда, такі як його суперечки і складні стосунки з близькими людьми. Вихор. Напружений південнокорейський політичний трилер, який розкриває теми корупції та боротьби за владу. Прем'єр-міністр Пак Дон Хо проводить таємне розслідування проти президента та його зв'язків із впливовим конгломератом. Після нещасного випадку з його колегою та другом чоловік наважується на небезпечний крок – отруїти президента, щоб самому стати на чолі країни і викорінити корупцію. Однак прокуратура звинувачує Пак Дон Хо в отриманні хабаря, що лише ускладнює його становище. Паралельно з цим віце-прем'єрка Чон Суджин намагається налаштувати державну машину проти Дон Хо, щоб монополізувати владу і приховати корупцію. Так розпочинається запекла боротьба, в якій кожен хибний крок може стати фатальним. Це місто. Шестисерійна драма виробництва Великої Британії від творця «Гострих картузів» Стівена Найта. Сюжет переносить глядачів у Бірмінгем та Ковентрі початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, розповідаючи про формування нової музичної групи на фоні соціальних і політичних потрясінь. Головний герой Данте Вільямс – мрійник і поет, який намагається перетворити свою поезію на музику та створити гурт. Його шлях перетинається з долею двоюрідного брата, який втягнутий у небезпечну діяльність для свого батька ірландського повстанця, а також старшого брата Грегорі, який служить в армії Великої Британії. Одночасно конфлікти та політична напруга в регіоні починають впливати на їхнє життя, ускладнюючи шлях до успіху і ставлячи під загрозу їхні стосунки. Незважаючи на те, що сюжет іноді може здаватися розрізненим через численні сюжетні лінії, відмінний кастинг, якісна гра акторів і чудовий саундтрек роблять серіал вартим уваги. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.